І довго ми так будемо мовчати? Та ні, ще п'ять хвилинок і тоді почнімо говорити. А що ти ще від мене хотів почути? Ми таки не змогли придумати початковий скетч для відео, тому стоїмо і мовчимо. Може, тоді пропустимо цей момент та почнімо новий випуск новин? Я не проти. Всім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про український аналог телеграму у Дії, про нову модель ШІ від OpenAI, про сервіс від Google, який зможе вирішувати задачі по фізиці та про багато чого іншого. Ласкаво прошу на канал Fixe News та ну пірнемо у світ ай ті та технологій. Почнімо з українських новин. Розробники хочуть створити Дія Канали, альтернативу Telegram та іншим меседжерам. Що робити, коли люди перестали дивитися телемарафон? Правильно, зробити текстовий телемарафон! Розробники громадського об'єднання «Аналітичний центр інформаційних ресурсів» планують створити альтернативу Telegram та іншим меседжерам Дія Канали. Для того, щоб не перевантажити наявні можливості Дії, розробники пропонують створити окремий сервіс Дія Канали з авторизацією через материнський додаток. Також працює сервіс електронного кабінету водія і невдовзі запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Переваги розробки українського комунікаційного сервісу, на їх думку, очевидні. Наприклад, нема анонімних телеграм-каналів та реклами казино, та якщо там ще так подумати, пошукати, то ще можна знайти десятки позитивних переваг. Позитивних беремо в лапки. Користувачам це дасть змогу отримувати своєчасну швидку інформацію від офіційних представників влади, наприклад, Офісу президента, Генерального штабу Зе Се У, якісних українських медіа та громадських організацій, заявив Олександр Олешко. Він додав, що для захисту від порушень свободи слова та прав людини загалом необхідно забезпечити сервіси постійну якісну модерацію. Якісну модерацію від влади, щоб ви могли читати лише правильну інформацію. Дослідження показало, що в Телеграмі після видалення інформації вона зберігається ще протягом декількох годин. Нагадаю, що двадцять п'ятого березня у Верховній Раді зареєстрували законопроект одинадцять сто п'ятнадцять про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання діяльності платформи спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація. Хух, з першого разу я це вимовив. Ось на кого це розраховано. На тих сотні людей, що продовжують дивитися телемарафон, і те тільки через те, що вони лежать паралізовані. Ого, а ця система проти аморальних жартів непогано працює. Але, на жаль, або на щастя, ми тепер не дізнаємося, що він хотів сказати. У квітні попит на айтівців без досвіду був вищий, ніж на досвідчених фахівців. У квітні попит на недосвідчених айтівців був вищий, ніж на тих, хто має три-чотири роки досвіду. І навіть не дивлячись на це, ти все одно пішов на роботу, де не платять. Це усе тимчасово. Це твоє тимчасово вже цілий рік продовжується.
Про це йдеться в статистиці Djinni, опублікованій в Телеграмі. Середній індекс Djinni в квітні нуль двадцять шість, тобто на кожні сто відгуків кандидати отримують двадцять шість пропозицій. І це найкращий індекс за останній рік. Найвищі індекси за останні тридцять днів в категоріях: Маркетинг і аналіз один тридцять сім, Lead Generation один три, S Q L один дванадцять, Rust один нуль чотири, Data Engineer нуль дев'яносто один. Не будемо далеко відходити від минулої новини і відразу розповімо наступну. Вакансій наймів більше, а зарплати менше. Що ж відбувалося на ринку праці у квітні? Страшні речі відбуваються на ринку праці, багато людей не вижило. Ти про що? Та це так, голоси в голові. В квітні на ринку праці збільшилась кількість вакансій для ай ті-фахівців. На DOU і Djinni спостерігалися рекордні показники. Це відповідало ситуації на ринку праці в цілому. Згідно зі статистикою Work точка ю а, дефіцит кадрів на ринку праці лише загострюється. Вакансій стає більше, а кількість шукачів незначно, але зменшується, і конкуренція продовжує падати. Водночас уже третій місяць поспіль середній розмір заробітної плати не змінюється. У квітні роботодавці розмістили на Work точка ю а сто одинадцять тисяч дев'яносто п'ять пропозицій роботи. Це рекордна кількість вакансій від початку повномасштабного вторгнення. Не виключенням стали і ай ті-фахівці. За даними DOU, у квітні компанії розмістили п'ять тисяч двадцять одну вакансію, на двісті вісімнадцять більше, ніж у березні. Уже вдруге з початку року кількість вакансій сягає позначки п'яти тисяч. У двадцять третьому року такого рівня не було жодного разу. На Djinni рекрутери опублікували десять тисяч чотириста вісімдесят шість вакансій, що на шістсот сімдесят дві більше, ніж у березні. Згідно за даними Djinni, зарплати найнятих у квітні сеньор-розробників на рівні минулого року, але junior і middle на двісті п'ятсот доларів менше. Медіана зарплата розробників без досвіду у квітні повернулася до стандартних п'ятсот доларів, в лютому падала до чотирисот. А от розробники з досвідом від одного року знизили планку до шістсот двадцяти п'яти доларів. Ще в січні було вісімсот. Ті, хто має два роки досвіду, у квітні просили в середньому тисячу шістсот п'ятдесят доларів, тоді як рік тому дві тисячі. Зараз таку планку пишуть в профіль розробника з досвідом три-чотири роки. Вони знизили свої зарплатні очікування на п'ятсот доларів порівняно з минулим роком. Pornhub відтепер сплачуватиме П Д В в Україні, а monobank обіцяв безстроковий двадцятивідсотковий кешбек на порносайт. У новині є цікава приписка «Порносайт для Гетманцева». Цікаво, які б на цьому сайті розміщалося б відео. Я знаю. Жорстко общіпуємо пір'я бізнесу. Чи податкова домінує над стартапами з маленькими бюджетами? Або десять хвилин ФОП грать з моїм пі пі о терміналом. Боже, чому це говориш те червоні я? Компанія MindGeek, якій належить порносайт Pornhub, стала платником податків в Україні. Компанія, якій належить цей сервіс, нарешті зареєструвалася платником П Д В як постачальник електронних послуг, повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. От тепер ми точно заживемо, от тепер надходження у бюджет виростуть у рази. <laughs> На новину одразу зреагував засновник monobank Олег Гороховський. З нагоди цієї насправді знакової події для українського handjob ком'юніті monobank встановить безстроково двадцятивідсотковий кешбек на порнохаб для пана Гетьманцева, пожартував Гороховський у своєму телеграм-каналі. Податок в Україні вже сплачує і інша соцмережа з інтимним контентом – британська OnlyFans. Лише у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року сайт поповнив український бюджет на нуль цілих сім десятих мільйонів доларів. Загалом у першому кварталі двадцять четвертого року додалися сімнадцять нових платників на резидентів, які постачають електронні послуги. На сьогодні, за словами Гетьманцева, загалом сімдесят вісім платників задекларували свої податкові зобов'язання на суму двадцять чотири мільярда гривень. Серед найбільших платників П Д В серед постачальників цифрових послуг, які задекларували та сплатили понад два мільярди гривень ще до настання граничного строку, є Google, Apple, Meta та Valve. А перед тим, як продовжуємо, хочемо представити нашого спонсора, телеграм-канал Олексія Вінокура, де ви можете знайти інформацію про проекти, збір дронів та купа цікавих думок. Посилання на телеграм буде в описі. А тепер перейдемо до міжнародних новин. OpenAI представила G P T чотири O H I з неймовірними голосовими та зоровими можливостями. OpenAI представила мовну модель штучного інтелекту G P T чотири O. Компанія заявила, що модель працює так само, як G P T чотири, але набагато швидше. G P T чотири O також отримала нову технологію голосового режиму для безпосереднього спілкування з чатом G P T. В OpenAI завжди хотіли зробити голосову розмову з чат G P T подібну до розмови з реальною людиною, але затримка з відповіддю псувала занурення. Компанія впровадила в G P T чотири O технологію для максимального природного спілкування з чат-ботом. Так а нащо ти мені тепер потрібен? Я краще замість тебе поставлю нову G P T та буду разом з ним вести новини. А ти там нічого не переплутав? Будемо обговорити останні новини, жартувати, говорити глядачам про те, що п'ятдесят чотири відсотки із них не підписані на канал, тому підпишіться, не будь такими п'ятдесятьма чотирма відсотками, бо тут цікаво. Взагалі-то тут я головний на цьому каналі. Вирішено, наступний випуск новин буду вести з штучним інтелектом. Ми ще подивимося, хто з ким буде що вести. OpenAI провела демонстрацію розмови G P T чотири O за допомогою голосу. Чат G P T чотири O не лише відповіла майже миттєво, коли доповідач закінчив розмову. H I також відповів перетворенням тексту в мовлення з повноцінним відчуттям спілкування у реальному часі. Зазвичай, коли OpenAI анонсує нову версію своєї моделі ChatGPT, вона обмежена платним доступом. Однак компанія вирішила дозволити кожному користуватися цією новою технологією, хоча платні користувачі матимуть набагато більше можливостей. Нова технологія буде розгорнута найближчі кілька тижнів. Невдовзі буде розгорнутий застосунок ChatGPT для настільних П К з голосовим та візуальними можливостями.
Повний скан одного кубічного міліметра людського мозку за допомогою ШІ зайняв один цілих чотири петабайт. Дослідники Гарварду та Google просканували п'ятдесят сім тисяч клітин та сто п'ятдесят мільйонів синапсів. Уявляєш, так виглядає один кубічний міліметр твого мозку. А ось так твого. Це ж просто чорний квадрат. Ось тому тобі в голові темно і пусто, тому що це прямокутник, а не квадрат. Якщо б я вів цей випуск разом з ШІ, він мене би так не ображав. Ха-ха-ха-ха.
Наївний маленький хлопчик.
Я це запам'ятаю. Дані повного сканування одного кубічного міліметра людського мозку зайняв один і чотири петабайта пам'яті лише для збереження зображень зразка. Глибоке занурення у нейронне картографування зробили дослідники з Гарварду та експерти зі штучного інтелекту Google. Розширення цього експерименту на весь мозок зайняло би один і шість зетабайти. Потрібне для цього накопичення коштувало б п'ятдесят мільярдів доларів, а дата-центр зайняв би п'ятдесят сім гектарів. Створені зображення розкрили багато таємниць про мозок. Деякі клітинні кластери росли як дзеркальні відображення один одного. Один нейрон мав понад п'ять тисяч з'єднань з іншими, а деякі аксони з невідомих причин щільно згорнулися у форму кульок. Ці та інші відкриття, зроблені в ході дослідження, надзвичайно схвилювали вчених. Людський мозок неймовірно щільний та дуже складний. Його повне картографування подібними методами було б неймовірно дорогим, зайняло б безліч часу та навряд чи є здійсненним. Те, що картографування зроблено, не означає, що вчені знатимуть, що робити з картами, оскільки лише мільйонна частина мозку прикує увагу вчених на багато років. Lenovo представила перший у світі ноутбук з пам'яттю LPCAMM2. Ноутбук Lenovo ThinkPad пі один першим у світі отримав нові модулі оперативної пам'яті LPCAMM2 від Micron. Новий формат пам'яті на шістдесят чотири відсотки менше, ніж ді ді ар п'ять, та на п'ятдесят вісім відсотків енергоефективніше завдяки використанню пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс. Формат LPCAMM2 від Micron кардинально відрізняється від традиційної пам'яті SODIMM. Він дозволяє модулям пам'яті займати набагато менше місця в корпусі ноутбука та дозволяє використовувати зміну ел пі ді ді ар п'ять ікс для кращої швидкості та меншого енергоспоживання. Один модуль використовує всю сто двадцять восьмибітну шину контролю пам'яті процесора, тобто один LPCAMM2 функціонує як двоканальне рішення. Це означає, що для досягнення максимальної продуктивності пам'яті потрібно лише один модуль. Вища пропускна здатність та інші характеристики роблять LPCAMM2 перспективним наступним рішенням SODIMM та ел пі ді ді ар, які десятиліттями домінували у портативних пристроях. Circle to Search від Google допоможе користувачам розв'язувати шкільні задачі з математики та фізики. Чому всі такі технології, які полегшують життя учням, почали з'являтися тоді, коли я випустився вже? Не переживай, ти все ще в університеті, тому, можливо, вони допоможуть тобі там. Ну да, звісно, я кожен раз, коли звертаюся за допомогою до чату джі пі ті, він уходить в депресію від завдань з універу. Google оновлює Circle to Search, функція, яка дозволяє буквально обвести щось на екрані смартфона з Android.
щоб знайти це в Google. Тепер користувачі зможуть отримувати підсказки для розв'язання шкільних задач із математики та фізики. Компанія анонсувала покращення на конференції Google I O. Функція не просто даватиме відповідь на поставлену задачу, а надаватиме підсказки для її розв'язування крок за кроком. Google запевняє, що не виконуватиме домашні завдання замість учнів, а лише допомагатиме. Google чітко позиціонує цю функцію як таку, що підтримує освіту. Згодом Circle to Search також отримує можливість розв'язувати складні математичні рівняння, які включають формули, діаграми, графіки тощо. Ось такі останні новини за два тижні відбулися. Напишіть у коментарях, як вам цей випуск і яких саме новин більше ви б хотіли побачити у цій рубриці. А це був канал Fixe News. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці два тижні. А з вами був Єгор, побачимось у наступних відео.